Було мати якусь балістику, але для баліс... Але в нас із корисних навичок все, що є, то в нас є. Мораль армії up by плюс два. Супер, класно. Плюс два, нам треба плюс двадцять, плюс два. Я не знаю, чи є толк якийсь в тому, щоб то класти. Е, добре, тут у нас доробилося. Тут на Поділлі у нас доробилося. Що у нас доробилося? У нас. Е, я не знаю, що у нас тут доробилося і що нам це дало. Ну нічого, що покладемо стіну, щоб ще більше було. Багато товщини не буває. Чим товстіше, тим ліпше. Тут моральний дух взагалі впав. О, боже! О, мамма мія, боже, що це таке? Елітні, елітні загони, точніше елітні, єдині загони, які в мене є, от вони пруть сюди. Ай, боже, походу реалізацію, реалізацію нашої, моєї стратегії, стратегії, плану, реалізацію мого плану стосовно захоплення, повернення наших територій, раніше захоплених, доведеться відкласти на невизначений, дуже невизначений, дуже-дуже-дуже невизначений термін. Ну нічого, будемо дивитись, гроші в нас є, гро... з грошима у нас проблем немає. Але, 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 але. Ну ці палять, ну нехай палять. Фігово вони палять, вони дуже помаленьки палять. Треба було їх розділити, а якщо щось, то ну, тікати прийдеться, ну що я вже зроблю? Так би тікали. Смоленськ. Ну на Смоленськ нападати точно не будемо, бо у нас нема чим, нема чим, нема ким і так далі. А, добре. А ти, чоловічку? Хто знає, як підняти їм моральний дух? Може його вигнати тут на е, Київ, Казан, by his. Так. Де? О, ух ти ж, блях. А я наших.